Вітаю, ви дивитесь новини LIVE. З вами Марта Байдака. І сьогодні я перебуваю під стінами Шевченківського районного суду Львова. Сьогодні тут відбудеться чергове засідання суду справи по суті щодо підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, раніше підсудному продовжили термін перебування під вартою без права внесення застави до 24 квітня цього року. Також йому посилили охорону. В'ячеслава Зінченка звинувачують в умисному вбивстві, йому загрожує довічне ув'язнення волі. Що ж сьогодні вирішить суд, дізнавайтесь на нашому телеграм-каналі «Новини LIVE Львів», а також на нашому сайті «Новини LIVE».
Гаком годин вимірює відстані, знімає номери і абсолютно не квапиться здійснити один з головних і ключових моментів доказування версії обвинувачення, версії слідства, тобто зняття запахових слідів. І тільки через 2 з гаком години вони приходять до іншого, до речі, іншого місця огляду, незрозумілих причин об'єднано два місця огляду в один огляд місця події. Прошу суд зауважити. Зокрема на цьому скріншоті і з цього моменту в нас на авансцену виступає особа пана Михайловича. Абсолютно незрозуміла особа, в якості кого він приймає участь в огляді місця події, тому що, по-перше, Михайловича немає в переліку осіб, слідчих та дізнавачів відповідно до реєстру, до витягу з реєстру ЄРДР. По-друге, в протоколі огляду місця події, який ми досліджували перед відео, видно, що прізвище Михайловича вписано явно пізніше, іншою рукою, іншим почерком і не попадає в стрічку. Тобто його вписували вже точно не в момент заповнення першої сторінки протоколу огляду.
Зараз Степанович. Мало би, по ідеї. А4 чисті. Це не А5 чи А4 чисті?
Я як потерпіла в цьому кримінальному провадженні з урахуванням початку судового розгляду та дослідження доказів прошу заборонити трансляцію судових засідань TikTok та інших соціальних мереж. Тому я можу передати
Пряму трансляцію?
Так, онлайн-трансляцію.
Чи є у вас на сьогодні інформація чи підстави про те, що...
О, супер.
Скажіть, будь ласка.
Не лізьте туди до нього. Будь ласка, підтримуйте трошки дистанцію.
Добре. Зараз секунду, адвокат хай вийде. Добренько, щоб ми з ним не тулимося.
Вийшла стаття адвокатки Софії Особи, і в ній йдеться про те, що ви відмовились проходити поліграф. Чому?
Мені ніхто не пропонував.
Ніхто не пропонував проходити поліграф?
Ніхто не пропонував.
Чи ви б хотіли пройти поліграф і також свідчити в суді?
Ну, свідчення, я ж сказав, я буду давати свідчення.
Щодо поліграфу?
Як прийдеться, якщо ще раз вам запропонують пройти поліграф, чи будете ви його проходити?
Гадаю, вже не запропонують, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже пізно проходить, вже досудове розслідування закінчилося.
Скажіть, чи ви переглядали відео проєкту Ірини Фаріон «Ген українців»?
Не пам'ятаю. Ну, телефон долучили до справи, там же ж є і мій аккаунт в Гуглі, там, ну, історія Ютубу, там, ну, все то буде, то я, чесно, вже не пам'ятаю.
А коли вас затримували, першочергово що вам сказали? З приводу чого вас затримують?
Ну, спочатку якась людина цивільною підійшла, дала мені по щоці, каже, типу, давай пароль від телефону, ми по телефону краденому прийшли. Але, ну, потім вже нормально прийшов слідчий Шегда і все нормально пояснив. Ось.
Тобто ви надали пароль до телефону?
Ні, на той момент, звичайно, не давав нічого.
Скажіть ще, будь ласка, чому ви видалили всі нотатки з телефону, які були у вас?
Все, що стосується телефону, всі запитання, ну, коли будемо досліджувати це безпосередньо телефон в суді, тоді вже отримаєте відповідь на всі запитання.
І ще така інформація з'явилася, що особа в Панамі в цій футболці, коли йшла з вулиці Масарика, заходила в Брюховицький ліс і, ймовірно, там і перевдягалась. Вже з Брюховицького лісу помітно на камерах, як саме ви виходили. Що ви там робили?
Все під час судового розгляду дізнаєтесь.
А ви були взагалі в Брюховицькому лісі у Львові?
Буду відповідати на це запитання, коли буде розглядатися безпосередньо в суді справа.
Угу.
Питайте.
Готові та всі?
Так.
Власне, Софія, можливо, більше ознайомлені з матеріалами справи. Спілкувалися із В'ячеславом. Він каже, що він не був в Брюховицькому лісі, і деталі всі будуть розповідати про впродовж наступних засідань. Чи можливо відомо вам, чи перебував він там?
Ну, звичайно, що він буде все заперечувати. Він був в Брюховицькому лісі, він там переховував свої речі. Звичайно, що він буде заперечувати, що він в різних містах замовляв собі одяг. Він все буде заперечувати. Я хочу, щоб він пройшов детектор брехні.
А що скажіть, чи пропонували десь відразу пройти поліграф?
Цього я не знаю. Але він може це зробити прямо зараз. Ви можете його запитати, що він робив 17 липня, коли гуляв по вулиці Масарика і не встиг вбити маму. Запитайте його. Запитайте його, як він тікав до гори по Малоголосківській. Запитайте.
Пані Софія,
Вас питають? Ні. Тому закрийте свій рот.
пані Софія, але досудове розслідування вже ж завершено. Яка тоді необхідність проводити детектор брехні?
Нехай пройде, нехай скаже правду. Якщо він вважає себе невинним, то чому він боїться проходити детектор брехні? Нехай все зробить.
Тобто це так, суто по-людськи, так?
Так, суто по-людськи. А як ви бачите, підтримка обвинуваченого – це люди, які недостойні взагалі жити в Україні.
Скажіть ще про ці відео, які ми переглядаємо, що відчуваєте, переглядаючи знову ці кадри з місця вбивства мами?
Що я відчуваю? Я відчуваю, що я не хочу, щоб на кров моєї мами дивилися прихильники Зінченка. Просто не хочу. Але я хочу, щоб ця кров була перед їхніми очима завжди, коли вони лягають спати, і коли вони прокидаються, і коли вони йдуть на цей суд. Бо суд Божий є, і він обов'язково буде. І Зінченко сяде довічно. І час покаже, я вже про це неодноразово казала. І він казав в матеріалах, які справи є, що писав свої нотатки. Звичайно, що телефон його вже перевірили. І достеменно відомо, що він там писав. І кого він планував ще вбити, теж відомо. Тому зараз нехай він не корчить себе незрозуміло кого, що він не знає, про що я говорю. Він знає Масарика, він знає цю лавку, він знає, де він на ній сидів. Він знає, якими кроками ходила Ірина Фаріон і як він швидко до неї підбіг. Він це все прекрасно знає, але він буде заперечувати. Ще недовго, нехай заперечує.
Ці всі деталі ми вже дізнаємося далі в процесі наступних засідань.
Так, все дізнаєтесь далі. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. За той час декілька слів. Я дуже перепрошую. От ви сьогодні прийшли. Чого очікуєте? Відбувається якраз справа по суті.
Так.
Чого от ви очікуєте?
Звісно, що повністю розбили ці фальсифікації пух і прах.
Угу. Угу.
Повністю. Бо там все сфальсифіковано. Це я точно.
Тобто ці всі відеоматеріали ви маєте на увазі та, які ми сьогодні розглядаємо в залі суду?
Там також багато фальсифікацій, але сама справа сфальсифікована. Угу.
Зрозуміло. Дякую.